Йоу, усім привіт, з вами знову я, Тіма, і сьогодні ми граємо знову у фіфу. Це мій другий телефон, тому аккаунт в мене інший, але, по-моєму, кращий. Зараз будемо, зараз знову четверта неділя в цій, цьому зимньому івенті почалась. Так що будемо її проходити. А нема вже. Це що? Ага. Ммм, бля. А, а, це тут, наверное. Да, вот. А ні, це не то. Вот. А тут можна ще купити. Таке собі, таке собі. Купляю. дві тисячі п'ятсот самоцвітів. Сюди. Тепер треба чекати тиждень. <clears throat> п'ятнадцять в мене тільки цих предмети тут. Ага, понятно. Ну, особливі прийоми я вже купляв. Так. Е, новий івент там почався, я його вже проходив. Мені. О! Подарункова коробка. Ну, той івент мені подобався. Відкриваємо. Так. Давайте проходити. Я тут пройшов тільки от на початок. Зараз пройдемо все. Так, даже так, навіть такого клубу не знаю. Це буде дуже легко. А, ні. Ні, ну, чуть-чуть мене м'яч забрали, але вони, вони самі мені даже навіть м'яч віддали. А, поняв. Мої гравці <laughs> то так само зробили. Так. Передає там фол, мабуть. Ну ладно. Так.
Хм. Так, давай. Джордж. Бест. Пушкаш. Пушкаш! Хорош. Тадіч, Пушкаш, Тадіч. Не получилось. Пушкаш. Тадіч. Все, це, це гол. Я зараз просто хочу забрати м'яч і вдарити як Роберто Карлос. Так, і. М, майже. Ну там я навіть такий самий рух зробив, но не вийшло забити. Зараз, думаю, вийде. Та ні, не встиг, не встиг. Тайм кінчився. Основне, основний час кінчився. Це було легко. три нуль. Так, ну давайте будемо йти тако прямо, а потім вже по сторонам. Ну так якось краще, по-моєму. Так, опа. Ну, просто біжимо, це легко. Ой. Та тут ще сімнадцять секунд лишається. Все, на ізі. Дриблінг. Та де там дриблінг? Там дриблінга майже не було. Я там ні з ким навіть не мотався, я там просто біг.
Динамо Київ проти Наполі. Де ще, де ще можна побачити, що Динамо Київ розвалює нормальні такі команди? Тільки в мене на каналі. От би таке реально було. Доннарума, Роджерс, на Пушкаша, на Беста. І Бест сюди. Гол вже забив раз. Один ноль. Не забрали м'яч. Тадіч. На Пушкаша. Пушкаш. На Беста. Бест. На Роджерса, але не пройшов, не пройшов. Пас не пройшов. Так, наш. Бармес. На Пушкаша. На Роджерса. Біжи. Вище воріт. Там, ну як там можна було промахнутись? Капець. Опа. Ну, тепер гол. Вже на вісімдесятій хвилині. Так, зараз попробую знову з центра поля. Як Роберто Карлос. Та ну. Не получилось. Ну, голкіпер, вибивай там далеко кудись. От крис. Все, забрав м'яч. Ну, та все, я виграв. Виграв. Це було не тяжко.
Пенальті по мішеням. Ну. Не, не попав. А ні, попав. Во. Чисто в центр. Атлетіко Мадрид сотий. Ого, і один нуль вони грають. Це вже тяжка каточка. Зараз подивимося, на що здатні матрасники. Та ну. Де Пауль? Мало, молодець, де Пауль? Сюда. Пушкаш вже зрівнює рахунок. Якось легко ми їм забили. Ну, в чому прикол? Я думав, це буде тяжко. Це що за клоуни? Реально матрасники. Як, як у них легко м'яч забрати? І гол вже два гола забив. Третій. <clears throat> Четвертий. Та ну, тут дуже легко. Сотий общий, думаю, ну ніфіга. Ну, це вже складно має бути, ну блін. Ну, от в захисті вони тільки що от підпригнув, забрав асист, но ну, тільки що в очко пропустив. А їхнього вже о- вр- воротаря хотіла обвести. Но Жан Облак це воротар хороший. А зараз і зараз. Так, а може зараз? Не зараз. А я, по-моєму, зараз. Я, я зрозумів як. Да ну, все-таки зловив. Наш, ніби. Не. Ну, чотири один. Ого, оце то через себе. М, Динамо Київ виграло Атлетіко Мадрид чотири один. Де таке можна побачити? Так, я цього сніговика зібрав. Ще один сніговик. Та мені та штука не особо й потрібна. Так, Маскерано треба получити. Кристали. Так, ну давай верхній. Та ну.
Все, Маскерано є. О, дев'яносто сім по сто три. Очко пере... Очки переносу, тренеров. Таке собі. Ну, потім мені пригодиться, думаю. Так, сто очків зимніх чуді... чудес. Так. Треба ще підфармити. Марсель вісімдесят. Общий. Ну, це буде легко. Дуже. Ми тільки що Атлетіко Мадрид сотий общий винесли. Ну, а тут Марсель вісімдесятий. Не, ну, це, звісно, бот грає, це дуже легко. Але щось вони більше в захисті стоять, чим Атлетіко. А, ні. Атлетіко хоч трішки паси давав і оборонявся. Два-два вже. Так. Пів. Ого. Та. Джордж Бест забиває. Та там він і мав бути. То я вже так спеціально зробив. Опа. Не прошив. З голови давай. Не з голови. На Беста. Та вже опять хотів голкіпера розвести. А ні, офсайд. А так би було ідеально. Там прям чуточку офсайд задіває.
Пів. Не поняв. Бест, виправляйся. Що з ударами? Це я, я случайно слабо так вдарив, а Пушкаш, а, а все одно забив. Блін, тут игрок з Марселя помішав подивитися. Так, а от зараз голкіпера можна розвести. Да, блін. Опа, пенальті чи штрафний? А, офсайд. Я думаю, чого там пенальті? Там офсайд. Звісно, розумію, що пенальті було б мені на користь, але, ну, там же ж нічого ніби не було такого. То, що там чел впав, то в м'яч зіграно. То не фол. Тищ. Полетели. Давай, Пушкаш. Да. Ну, я виграв чотири два. Там зараз ще раз можу забити. Дві хвилини. Засчитало. Так. І ще дві трену... два тренування тут треба пройти. І все. Та які титани трофеїв, вони вже пройшли давно. Навіщо їх показувати? Тут в мене і золотий м'яч вже показували навіть. Тю. <clears throat> То вже з цього майже немає смисла. Хоча в мене є ідея. Рівно буде цих поінтів. Зараз в мене має бути двісті дев'яносто п'ять. А я зроблю рівно три сотні. двадцять сьомий. Так. І в мене від золотого м'яча дуже мало білетів, бо я там Джордж Беста купляв. Ну все, в мене рівно три сотні. До речі, я би створив би лігу, але я не можу чогось. Чому? Я реально не можу створити лігу. М, Окей. Зараз відкриємо все, що ми тут можемо. Опа. Плюс три тисячі самоцвітів. Зараз ще відкриємо набір сто по сто п'ять. Не вгадав. Значить, ще, ще двісті потрібно. Так. А хоча оцей от набір. Навіть два можу. А хоча ні. Один. Відкриваємо.
Дай. сто три хоча б. Іспанія. Ц П. Жетафе. Ні. Погано. дев'яносто дев'ятий. Так. О, ні. Це точно, що ні. За три тисячі оцей от пак. Так, і дай щось добре. Дуже добре. Франція. П П. Монако. Ви що, на приколі, сто перший? Тим більше в мене він ще й є. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Тіма. Всім пока.